Сейчас скажу. Ну і, власне, я додам, зараз до нашого ефіру приєднується Катерина Одарченко, політологиня. Катерино, добрий вечір.
Доброго вечора.
Дозвольте, я одразу додам, що, власне, зустріч у Конгресі вже завершилася і вже вирушив президент України до Пентагону, де зустрічався із Ллойдом Остіном. І от наші колеги з «Європейської правди» повідомляють, що під час зустрічі з конгресменами в Капітолії президент закликав схвалити додаткове фінансування України. І, власне, лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер підсумував цей виступ Зеленського однією фразою. Дослівно, якщо ми не отримаємо допомоги, то програємо війну, каже демократ. Водночас знаємо, що Маккарті свою думку не змінив. А як загалом, на якому тлі відбуваються ось ці виступи президента і чим можна переконати республіканців, тих, які не підтримують військову допомогу Україні, продовження військової допомоги на цих дебатах?
Так, дякую за питання, воно дуже доречне. Знаєте, цей рік буде важким. Чому? Тому що питання зовнішньої політики стає питанням виборчої кампанії, очевидно. І ну, тут не виключення, скажімо так, ще більш складне та адвокація, да, і просування інтересів в Україні. Така сама ситуація була свого часу з Ізраїлем, да, коли оце питання зовнішньої допомоги і впливу в регіоні стає, ну, власне, політичним питанням. До речі, республіканці, ну, частина з них говорить в цілому про те, що вони не готові затверджувати бюджети, навіть готові піти до, ну, такого шатдауну, да, тобто це, ну, зупинення фінансування роботи державної машини, тому що вони не погоджуються там з рядом елементів економічної політики, ну, в цілому демократії. Тобто моя перша теза з приводу того, що така позиція, вона не пов'язана виключно з українським питанням, вона пов'язана з великою дискусією по економіці. І я думаю, що виступ на Генеральній асамблеї ООН Зеленського і сьогоднішні зустрічі, сьогодні також проходить велика конференція в аналітичному центрі Center of International Strategic Studies, на якій я зараз знаходжуся, про економічний розвиток. Тут, ну, понад 100 інвесторів знаходиться. Всі ці заходи в один момент саме робляться для того, щоб посилити двопартійну підтримку. І я скажу, що ситуація не настільки песимістична, тому що все ж таки, ну, питання про надання додаткової зброї, воно залишається в двопартійній підтримці. Да? І я сподіваюся, що бюджетна дискусія, не дивлячись на важкі такі, ну, знаєте, електоральні елементи, вона теж продовжиться позитивом. І ці зустрічі сьогодні, да, І от такі суміжні зустрічі в інших галузях, вони лише цьому допоможуть.
Ну, от знов таки, ми не знаємо усіх подробиць виступу президента, але точно знаємо про інформаційний шум, так би мовити, який був перед виступом Зеленського. Йшлося про те, що нібито буде закритий виступ. Деякі медіа писали, що спікер Палати представників Маккарті проти того, щоб український президент виступав перед усіма. І з чим можуть бути пов'язані такі організаційні питання? Тобто питання в тому, чи тут організаційні питання, чи політичні моменти?
Ну, зараз будь-який виступ, особливо те, що стосується, ну, знову ж таки, елементу політики виборчої кампанії кандидатів в президенти, які стосуються зовнішньої допомоги, це стає питанням внутрішнім і питанням, ну, от я вам як політтехнолог скажу, агітаційним, да? І так як, ну, Зеленський все ж таки має великий досвід і має вплив, і він подобається, ну, американським виборцям, і люди підтримують Україну, люди багато донатять, тобто дають свої гроші на громадські організації. Безумовно, ну, цей виступ, я вважаю, що буде в плюс демократичній партії, тому що виборець демократичної партії однозначно підтримує додаткове фінансування України. І в той самий час, ну, може, можливо, переконати деяких індепендент, тобто це тих виборців, які, ну, не мають партійної афіліації, вони один рік підтримують демократів, один рік республіканців. Пам'ятаєте, от завжди йде боротьба за ті штати, які не мають чіткої політичної афіліації. Тому мені здається, що це пов'язано саме з виборчою кампанією на сьогодні. Хоча є і там, ну, досить неприємні питання, які стосуються реформ і боротьби з корупцією. Ну, але про це говорять на ряді експертних майданчиків саме з точки зору реформ. І, як на мене, це теж здорова дискусія, яка має бути, тому що ми маємо рухатися в векторі цих реформ, ми маємо рухатися всім суспільством досить швидко.
Катерина, наскільки критично важливо перехилити на свій бік, чи це реально взагалі тих 70 конгресменів, які проти, і які підходи, на вашу думку, українська влада може шукати до республіканців?
Ну, дивіться, насправді республіканці історично, якщо ми подивимося, ну, в тому числі на позицію, коли Росія анексувала Крим, вони підтримували також надання зброї. І, до речі, республіканці історично підтримували вектор саме надання додаткової зброї. Я думаю, що тут потрібен як, ну, скажімо так, адресний підхід, і це насправді робить не тільки, ну, українська сторона, ну, офіційно як дипломатія, да, але і громадські організації. От, припустимо, є така організація American Coalition for Ukraine, Ну, я там теж є членом, і це більше 70 громадських організацій, які ходять до кожного конгресмена, і республіканця, і демократа, і в деталях розповідають про кожен законопроект, чому його варто підтримувати. Ну, пов'язуючи це відповідно з необхідністю і запитом виборців на окрузі цих депутатів, да, тобто, ну, по суті, нижня палата – це ж як мажоритарщики, а сенатори – це такі великі мажоритарщики, да, їх по два від штата. Тому, знову ж таки, от саме такий діалог постійний і, звісно, рух в вектору реформ, тому що всім цікавий Україна стабільна, Україна, яка може прийняти іноземні інвестиції, Україна, яка буде спільно з підтримкою Сполучених Штатів рухатися в, ну, як таке економічне диво і, ну, елементи, символ перемоги авторитарного режиму. Ну, як свого часу був Ізраїль і залишається. Тому я вважаю, що такий адресний підхід і щоденна робота, вона матиме свій результат і вже має свій результат.
Угу. А наскільки ефективно, на вашу думку, може бути таке звернення Зеленського до Трампа, як ми чули, поділитися своїм мирним планом врегулювання російсько-української війни? І, до речі, чи на таку пропозицію, чи вона не дивує нинішніх посадовців Білого дому?
Ну, дивіться, тут знову ж таки досить делікатна ситуація. Потрібно працювати з двома партіями, бо нам потрібна саме двопартійна підтримка, і часто от ситуація, коли більшість, ну, скажімо так, з лідерів думок підтримує лише одну партію, вона вимушено приводить іншу партію, знаєте, до опозиційної позиції. Тому я ще раз наголошую, що цей діалог має бути двопартійним і в тому числі з тими людьми, які, ну, не є нашими, ну, скажімо так, першими респондерами і першими симпатиками. І я думаю, що, ну, таке питання, воно є цілком коректне, тому що Трамп досі має рейтинг, але ще більш важливіше працювати не напряму там, припустимо, з MAGA Republicans, а з їх виборцями і переконувати саме їх виборця, да, який живе в Центральній Америці, який має, ну, зазвичай нижчий дохід, скажімо так, ну, і працює дуже тяжко. Чому оця боротьба з Росією, це і боротьба з авторитарним Китаєм, це і боротьба за стабільність в регіоні, і це боротьба, по суті, за американське лідерство у світі. Тобто оці меседжі, особливо коли пов'язувати Китай, да, і республіканська партія, і Трамп напряму виступав завжди проти, да, експансії Китаю з боротьбою з Росією, це є, ну, прямий меседж, який працює, що сьогодні Україна, завтра Тайвань, а Тайвань – це найбільший виробник semiconductors, да, мікрочіпів, від яких залежить, ну, американська економіка. Оцей меседж, ну, на моєму досвіді, працює досить добре і в діалозі з республіканською партією.
Катерина, ну і не можу не спитати, от CNN з посиланням на американського посадовця пише, що новий пакет допомоги включатиме додаткові артилерійські, протитанкові, протиповітряні засоби, те, про що просила Україна, але атакамсів таки не буде, попри те, що прогнозували багато експертів. Чому, на вашу думку?
Ну, я не є спеціалістом з надання військової допомоги, тому що це потребує певних експертних знань. Але я думаю, що знову ж таки ні сьогодні це не значить ні завтра. Ми це бачили з Fighter Jets, да, бачили з літаками, які нам надаються. Ми це бачили з леопардами в Європейському Союзі. Просто потрібно розуміти ще одну дуже важливу річ, що західний світ в цілому, і Британія, і бюрократія Європейського Союзу, і Сполучені Штати – це ну, відповідно країни, де діалог потрібно вести роками і вести його системно. Тому, знову ж таки, те, що ми, ну, не отримуємо це зараз, це не значить, що ми не отримаємо цього, припустимо, наступного бюджетного року. І я навіть скажу більше, що з точки зору цих от адвокасі зусиль, да, і зусиль діаспори, зусиль громадських організацій, зусиль всіх українських симпатиків України, ми будемо наголошувати на цьому і, ну, відповідно вимагати це уже наступного бюджетного року. Тому ні зараз не значить ні.